Всім доброго дня! Тема уроку розв'язування задач за темою Рівномірний рух, швидкість руху. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та нашу тему уроку. І так, задача номер один. Поїзд, рухаючись рівномірно, пройшов міст за дві хвилини. Яка швидкість поїзда, якщо довжина моста дорівнює триста шістдесят метрів? Будь ласка, хочу звернути вашу увагу, як треба оформлювати задачу. Подивіться уважно. Тут ми пишемо дано, переводимо в систему Сі, якщо необхідно. Тут нижче ми пишемо, що треба знайти. Далі формули і е, нижче вже розрахунки нам необхідні. Ну і в кінці пишеться відповідь нижче. Будь ласка, от за таким шаблоном, за такою формою ви е, записуєте усі задачі. За це теж ставиться оцінка. Це теж враховується при оцінюванні. Будь ласка, зверніть на це увагу. І так, давайте розбиратися з задачею. Поїзд, рухаючись рівномірно, пройшов міст за дві хвилини. Яка швидкість поїзда, якщо довжина моста дорівнює триста шістдесят метрів? У нас є час руху. Т дорівнює дві хвилини. Переводимо в систему Сі, два множимо на шістдесят секунд. Знаємо, що в одній хвилині шістдесят секунд. І буде у нас сто двадцять секунд. Далі довжина моста нам дається триста шістдесят метрів. І нам треба знайти швидкість. Користуємося нашою формулою швидкості. V дорівнює L поділити на T, де L це довжина, шлях, який пройшов поїзд, а T час, за який він подолав цей шлях. Все, тут нічого складного немає. Одиниці вимірювання, ви бачите, метри за секунду. Все нормально. В цих одиницях вимірюється швидкість. триста шістдесят підставляємо, ділимо на сто двадцять, отримуємо три метри за секунду. Записуємо відповідь три метри за секунду. Задача номер два. Турист йшов тридцять хвилин зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Який шлях він подолав за цей час? Будь ласка, записуємо умову і будемо переходити до розв'язку. І так, ще раз, турист йшов тридцять хвилин зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Який шлях він подолав за цей час? Будь ласка, будьте уважні.
Іноді краще розрахувати в кілометрах за годину, якщо зручно. Відповідь ми можемо перевести в систему Сі, якщо вам про це кажуть. Але якщо вам зручно розв'язувати, наприклад, бувають такі випадки, як в даному, як в даний випадок, так, що е, краще в кілометрах за годину перевести. В кінці ми можемо записати це все в системі Сі, якщо буде необхідно, якщо в умові про це йдеться. І так, е, турист йшов тридцять хвилин, півгодини, Т дорівнює тридцять хвилин, переводимо в, в години. Нам треба, згадаємо так, що в одній годині у нас шістдесят хвилин, треба поділити на шістдесят, ділимо тридцять на шістдесят, отримуємо нуль цілих п'ять десятих години, півгодини, і швидкість у туриста була п'ять кілометрів за годину. Нам треба знайти шлях, який він подолав за цей час. Згадуємо формулу V дорівнює L поділити на T. З цієї формули ми можемо знайти з вами L. Хоча ми і записували і цю формулу шляху, як знайти його. Треба швидкість помножити на час. Дивимося на одиниці вимірювання, все чи добре. Так, години у нас скорочуються, залишаються кілометри. Дійсно, шлях вимірюється в метрах, кілометрах, все добре. І так, підставляємо наші числові дані. п'ять множимо на нуль цілих п'ять десятих, отримаємо, що він подолав шлях турист дві з половиною кілометри. Або, якщо вам потрібно в системі Сі, дві тисячі п'ятсот метрів. Можна так, можна так. Все, записуємо відповідь дві з половиною кілометри. Задача номер три. Один автомобіль, рухаючись рівномірно зі швидкістю шістнадцять метрів за секунду, проїхав тунель за тридцять секунд, а інший авто-, а інший автомобіль, рухаючись рівномірно, проїхав той самий тунель за двадцять чотири секунди. Яка швидкість другого автомобіля? І так, давайте будемо дуже уважними, запишемо спочатку, що нам дано. ві один, це мова йде про перший автомобіль, е, рухаючись рівномірно зі швидкістю шістнадцять метрів за секунду. Так і пишемо ві один, швидкість руху першого автомобіля шістнадцять метрів за секунду. Проїхав тунель за тридцять секунд. Е, час нам дається Т один цього автомобіля тридцять секунд. Він подолав цей тунель. Е, далі, а інший автомобіль, рухаючись рівномірно, проїхав той самий тунель за двадцять чотири секунди. Тобто, тобто нам дають Т два, так? Час, який другий автомобіль витрачає, щоб проїхати цей тунель. двадцять чотири секунди. Яка швидкість другого, другого автомобіля? Нам треба знайти ві два.
Можна різними способами, і покажу вам один, цей перший спосіб. Дивіться, у нас тунель, шлях цього тунелю, тобто відстань його, да, яку проїжджає розміри цього тунеля, фактично, оцю відстань від початку до кінця тунеля у нас є однаковою для обох автомобілів. Вони ж рухаються по одному і тому самому тунелю. Тому ми можемо записати з вами ель один дорівнює ель два. Тобто шлях, яким пройдуть ці автомобілі, співпадає. Далі розпишемо цей шлях для кожного автомобіля. Ще раз згадуємо формулу V дорівнює L поділити на T. З неї ми можемо знайти з вами L, як тільки що в попередній задачі робили. Давайте знайдемо для кожного автомобіля. ель один у нас буде дорівнювати ві один помножити на те один. Це шлях, який подолав е, перший автомобіль. І ель два дорівнює ві два помножити на те два. Це шлях, який подолав другий автомобіль. І нам кажуть, що вони рухались через один і той самий тунель, тому ель один дорівнює ель два. Ми можемо підставити, що еф один на, помножити на те один дорівнює ві два на те два. Тобто замість ель один і ель два записати оці значення цього виразу. Все, з цієї формули нам треба знайти ві два. Ми, е, чисельнику так і залишиться ві один помножити на те один і поділити, відповідно, те два у нас піде в, в, чисе, в знаменник, вибачте, і у нас буде ві два дорівнювати ві один помножити на те один і поділити на те два. Підставляємо одиниці вимірювання, бачимо, що швидкість у нас отримується в метрах за секунду, все нормально. Все, залишилось підставити числові значення, підставляємо шістнадцять метрів за секунду, множимо на тридцять секунд і ділимо на двадцять чотири секунди. Маємо відповідь двадцять метрів за секунду. Це була швидкість другого автомобіля. Записуємо відповідь, будь ласка. Рухаємось далі. Задача номер чотири. У кого зі спортсменів більша швидкість? У футболіста, який за матч пробігає в середньому дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто метрів, чи у велосипедиста, який має швидкість вісім метрів за секунду. Ну, тут треба порівняти їх швидкість, оцю шляхову. Давайте спочатку запишемо, що у нас є. Пишемо дано, що у нас є.
Перше, це ми про футболіста, да, розмова, мова йде у нас. Шлях, який пробігає, він запишемо ел еф дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто метрів, записуємо. Далі час. Щоб знайти час, давайте згадаємо, що він має, ну, бігає, бігає футболіст, два тайми по сорок п'ять хвилин. Я сподіваюся, ви це знаєте, хоч раз дивилися футбол. Тобто треба два помножити на сорок п'ять, відповідно буде дев'яносто хвилин, і переводимо в систему Сі, множимо ще на шістдесят і отримуємо п'ять тисяч чотириста секунд. Далі у нас є швидкість велосипедиста вісім метрів за секунду. Оцю швидкість, яку ми зараз підрахуємо для футболіста, треба порівняти зі швидкістю велосипедиста. Тобто порівняти треба швидкість футболіста та велосипедиста і знайти, взагалі спочатку знайти швидкість футболіста. Згадуємо формулу, ми вже багато разів її повторювали. V дорівнює L поділити на T. Ну, в даному випадку для футболіста буде V F, швидкість футболіста, дорівнює L F, оцей е, шлях футболіста поділити на час, за який він долає цей шлях, T F. Далі одиниці вимірювання це добре, в метр за секунду. Залишилось тільки підставити. Підставляємо дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто е, метрів, ділимо на п'ять тисяч чотириста секунд і отримуємо одна ціла вісімдесят п'ять сотих метра за секунду. Бачимо, що швидкість велосипедиста буде набагато більше за швидкість футболіста. Ну, про це і записуємо у відповіді. Домашнє завдання для вас. Опрацювати параграф номер дев'ять, повторити означення, вивчити означення і розв'язати дві задачі. Перша задача. Велосипедист рухається зі швидкістю десять метрів за секунду. Скільки часу він витратить, щоб проїхати сто сорок чотири кілометри? Це буде перша задача, яку потрібно розв'язати в своєму зошиті. І друга задача. Людина запізнюється на поїзд. До станції можна дістатися, рухаючись або чотири тисячі п'ятсот метрів по трамбованій дорозі зі швидкістю дві з половиною метри за секунду, або чотири тисячі метрів по нескошеному лузі зі швидкістю вісім кілометрів за годину. Який шлях обрати? Будь ласка, будьте уважні. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.